Терористична атака у Чечні дивним чином співпала із щорічним виступом Путіна перед федеральними зборами. Путін впевнений, що у Грозному активізувалися бойовики, яких фінансують американці. Окрім цієї контроверсійної заяви, хазяїн Кремля втлумачував росіянам, що анексований Крим – ісконно російська земля, а світова спільнота тисне на Росію, аби стримати її економічне зростання. Також Володимир Володимирович пообіцяв громадянам своєї держави стрімку інфляцію на найближчі п'ять років, проте звинуватив у цьому світову спільноту, мовляв, своїми санкціями Європа та США хочуть поставити нас на коліна.
Для России Крым, мирные Черноморья
Тож ми будемо ізольовані, бідні, але не скорені. І Крим Україні не віддамо, підсумував президент Росії.
То, что мы видим сейчас на Украине, трагедии на юго-востоке полностью.
Кстати, о санкциях. Это не просто нервная реакция США или их союзников на нашу позицию в связи с событиями и госпереворотом на Украине. И даже не в связи с так называемой «Крымской весной». Уверен, что если бы всего этого не было, я хочу это подчеркнуть, уважаемые коллеги, особенно для вас, для политиков, для тех, кто в зале сидит сегодня. Если бы всего этого не было, то придумали бы какой-нибудь другой повод для того, чтобы сдержать растущие возможности России, повлиять на нее, а еще лучше использовать в своих интересах.